Е, Хочу записати відео про те, як я в тридцять чотири роки стала, стала фанаткою лялечок Rainbow High. І так, ось моя невеличка колекція. Це моя новенька фавориточка. Це є, забула, як називається. Це лава. Да, Shadow High, але е, забула, як оцю звати. Не Зої, а ну, не, ну, не важ, неважливо. Е, ось таку ще хочу. Так, це квіточки у мене тут. Цю Зої хочу. Діамант в мене вже є ось тут. А, Берія, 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 вибач, Берія, забула, як тебе звати. І тут ще в мене є ось це є неоригінальна лялька, в неї не гнуться колінця, не ручки теж не гнуться. І ось така ще є теж не оригінальна і не гнуться ні ручки. Ой, вибач, юбку задерла, sorry. І ось така є, що в мене, така тут сидить, чекає свого принца. Ну, і все. Пока. Хотіла показати, які вони дуже-дуже гарні. Дуже. Мені так настільки вони подобаються, їхні детальки. Вже йду.